Виносять з Межигір'я, там, між іншим, Анна Бабінець перебуває, виносять документи, які належать, наскільки я зрозумів, організації під назвою «Кедр». Це така мисливська організація, до складу якої входили такі милі люди, як Бойко, Янукович та їхні інші друзі. Давайте подивимось це.
В коробках чи в мішках. От, ми зараз їх вилучаємо для досліджень журналістами, долучаємо до тих документів, які у нас, які ми виловили в Дніпрі, от, в Межигір'ї, і зараз їх сушимо, сортуємо. Да? От.
І журналісти їх обробляють, власне.
Так, да. Значить, зараз ми завозимо їх в місце, де досліджують документи Автомайданом і комп'ютерна техніка. От, я беру відповідальність за ці документи. От, якщо ми знаходимо трудові книжки, ми зразу віддаємо їх, бо вони нам не потрібні. От, ви їх зразу забираєте в Сухолуччя, все.
Вибачте, Антоне, ви можете тоді представитися, бо ви берете відповідальність?
Так. Так, я, я, я Антон від, від Автомайдану. От, я координую ці всі, ці всі дії.
Угу.
От.
Ми знаходимося зараз в офісі, який колись належав партії регіонів.
Так. А, Кет.
Тут зараз зберігається документація кедру організації.
Так.
Угу.
Да, так, так, так.
Ми зараз будемо її забирати для наших глядачів.
А, так. ДСО що?
Ти позвонив. Що, що происходит вообще? Журналісти зараз приїхали, журналісти хочуть забирати документи.
Так там закрито.
А як вони будуть забирати документи, якщо
У нас є Ключі.
У нас є ключі, ми знімаємо з охорони зараз.
Просто треба з ЗСУ созвонитися, щоб сняли сигналізацію.
Дзвоніть Д С О. Значить, у мене прохання. Ви журналісти хто?
Громадське телебачення.
Громадське телебачення. Ми знімаємо документи з вами під вашим контролем.
Так.
Веземо до нас, там ви можете фотографувати, все, що робити. Ми документи ховаємо і зачиняємо під охорону.
Добре, а була домовленість, що їх передадуть тій групі, яка працює журналістів.
Тоді, тоді...
Ні, звідси документи не, не уїдуть, поки ми не будемо знати е, ситуацію, яка зараз складається в місті. Зараз в місті с- збираються е, скласти повноваження деякі е, особи керівництва, а захватити владу е, ультракерівництво ще гірше, ніж було е, раніше.
Ну, понятно. Так може безпечніше навпаки їх вивезти? Там, де зараз опрацьовують документи, досить безпечно, там у нас є охорона.
Е, на Межигір'я вивозитись нічого не буде.
Ну, це ваше, ну, це як ви захочете. Просто якщо влада змінюється.
Ні, я знаю ситуацію дуже добре, я е, кожен раз там буваю на цьому Межигір'ї і бачу, що там відбувається на сьогоднішній день.
Угу. Так, я знаю, ну ми там дуже плідно чотири дні підряд працюємо з документами.
Знаєте, да? Да. Ну я у вас був вчора ночі у вашому доміку.
Угу.
Угу.
Ну, десь десятій поїхала вчора.
В Автомайдані є центр дослідження документів і комп'ютерної техніки.
Да.
От, я не буду називати адресу, але ми можемо разом туди прослідувати, запакувати в мішки.
Е,
От, і разом з бухгалтером.
Скажіть, будь ласка, ви мене знаєте? Ви мене знаєте, я вибачаю.
Я не знаю вас. От.
Не знаю, я також аналогічно.
Так. Угу.
Розумієте? І просто.
Ну, давайте тоді, давайте тоді порозуміємося. От Андрій мене теж знає.
Це представник Автомайдану.
Я з першого дня в Сухолуччі разом з Андрієм ми працювали над збереженням цього об'єкту. От, а, і е, Микола, Микола Гордійчук, от, я думаю, що він вас теж, певно, не знає. От, а, але е, от, якщо хочете, можете сказати, кому ви довіряєте. От,
Я
Це Автомайдан, нагадаю, вивозив документацію організації «Кедр», до якої увіходив Віктор Янукович. Тим часом